Ем, таке просте питання. Чому так важко позбутись е, духовного его?
Е, дуже гарне запитання. Давай будемо поступово <laughs> відповідати.
<laughs> Давай.
Ну, по-перше, людина, котра, е, скажімо, набуває якихось певних знань, в неї змінюється картина реальності. Так? Вона починає усвідомлювати якісь там певні речі, які, здавалось би, недоступні іншим. Так? Тут змінюється її енергетичний стан, по-перше, так? По-друге, доступ більше, діапазон сприйняття ширший, і він дозволяє, наприклад, спілку, ну, взаємодіяти із там тонкоматеріальними світами, так? Інше питання, з якими тонкоматеріальними світами? Розширюється діапазон сприйняття. Розширюється діапазон сприйняття, і він працює в залежності від стану сприймаючого, тобто на, на високій вібрації, на низькій. І в цьому якраз і пастка. Тобто людина, котра потрапляє у, ну, в ширший світ, по-перше, вона, коли вона, значить, у, на високих вібраціях, вона бачить світло. Ну, вона більше енергетично потужна. Е, вона тоді взаємодіє з тонкоматеріальним світом, з, то, з ефірними цими, скажімо, планами, потоками. Це дозволяє їй, скажімо, розуміти, як працює матерія. Сприймати, по крайній мірі. Це або матерія, або енергоінформація. Так? Стоп. На цьому людина зупиняється. Чому? Тому що вона, її розум починає це приймати на свій рахунок. Тобто вона цього досягла. Її розум цього досяг. Не саме поле просто так працює, так? Саме поле працює, починає включатися енергетичне, ну як от сфера розширюється, ефірне поле, ефірне тіло розширюється, і тому є доступ до цих каналів, скажімо так, до тонкоматеріальних світів і так далі. І в цей час людина, розум, він вже залишається на тому, ну там, скажімо, тілесний розум, розум мозку там і так далі, він залишається на, на, ну, ще тим розумом розділеним, в якому людина сприймає себе окремо від світу, так?
Угу.
Хоча вона вже, в неї вже є доступ до певних там інших, просто інших відчуттів навіть, інших, іншого бачення, інших відчуттів. І от саме ці відчуття м, інколи затверджуються як щось таке, що набуте цим розумом, а не, а не, скажімо, взаємодія відносно світу. Бо ширше сприймаєш, ти більше взаємодієш, так?
Угу.
І тут е, зразу при цьому, при такому сприйнятті, відразу е, вібрація паде. Відразу паде, а поле ж то таке саме, поле ефірне, таке саме, а в цьому ефірному полі вже що?
Угу.
Низьковібраційні сутності. Ну, і, і інша історія, розумієш? От.
Угу.
І людині здається, що вона там, як то, перед, передає із вищих світів, так? А там вже диктують зовсім інші сутності.
Угу.
Оце ця ж Алатра, це ж завжди говорила, скільки людей не посилало цю Алатру з такими найсвятішими обличчями, там, е, Матері Терези, з найчистішою, здавалось би, інформацією, енергія була страшна, просто.
Угу. Угу. Угу.
Енергія була просто зни... самознищення у Алатрі завжди від усіх. То от тут виходить, що і там оці молоді люди, які е, по, по, потрапляли туди, вони набували знань, і вони ще були чисті, розумієш, і віддавали, і ним, ними живились, вони, вони віддавали.
Угу.
І, і завдяки тим, що вони, скажімо, були енергетичними донорами, вони і потрапляли в ту пастку також і служили не тим, кому треба. Це така серйозна пастка. І в такі пастки попадають люди. А з такої пастки вибратись важче. І людині здається, що вона передає з чистих світів, вона дуже цей, в неї все там. Е, розум, коли проживає метаною, тобто не те, що розуміння, а перебування в єдності. Розум по-іншому не сприймає, як те, що все єдине, що все витікає, втікає одне в одне. Ну, це, це на матеріальному плані так виглядає, витікає, втікає одне в одне.
Угу. Угу.
А насправді є єдина точка, яка творить реальність. Вона одна у всіх. Як можна сприймати, от, наприклад, Тараса чимось розділеним, як ми одно, як ми не Тарас і там хтось інший, там Оля, там Слава.
а одно. Коли є це сприйняття, тоді є і енергія, е, ну, і нема оцього відчуття індивідуальності не ти, ну, на рівні розуму. Розумієш, розум починає сприймати оцю як одну, ну, і це якраз і є любов.
Угу.
Тоді е, духовне его, воно, ну, просто його не, не існує. Але дивись, до того, до цього моменту людина, е, за, ну, зазвичай вона ж то сприймає себе там Ігорем, розумієш, вона ж то сприймає себе особистістю.
До. Угу.
І, а оця особистість, вона має певні обмеження, тому що вона вже не може бути єдиною. При тому, що Брахман також особистість. Що, в цьому парадокс існування? В тому, що Брахман – це є вже м, творець Всесвіту, свого. Так? Ну, єдиного, в принципі, Всесвіту. Брахман – це якби єдиний, але вже творець. І от що, в чому різниця між Брахманом, той, що відчуває свою реальність, що вона його, тобто йому комфортно жити, так? Е, і, і людиною, яка є просто гравцем і не творить свою реальність, різниця в тому, що у Брахмані є присутність в теперішньому моменту. Він творить з теперішнього моменту, а у людини присутності нема.
Угу.
Нема е, самого духу, присутності духу нема, присутності того перебування в істині, тобто нема присутності істини, цього світла. А є присутність отого розділеного Ігора, який буцімто набув певних знань.
Джерела.
І розум тоді зразу йде на розділення, він не приймає єдності, бо інакше його вишибе до повної любові признання. Це означає, що, ну, ця метаноя, вона, це означає, що людина вже не є тим Ігорем чи Славою. Він вже є присутністю у всьому. А тоді а в цьому, в цій присутності не може бути індивідуальності. Не відчувається. Розумієш? Присутність є просто я є. І саме існування. От. І це оце от пояснення, воно непросте, але, але по-іншому треба, треба розуміти, що Ігор там і так далі, це є обмежена реальність, яка, ну, скажімо, яка дозволяє там перебувати у суспільстві, мати певний образ, так? Ну, все рівно якийсь певний образ треба мати. Але цей образ е, має, скажімо, до цього образу не має бути прив'язки. Тоді, е, тоді не буде, е, не буде цієї залежності від образу, а отже, не буде, не буде такого сталого розуміння, що цей образ і все, так? Що з, це, з цього образу твориться реальність, розумієш?
Угу, угу.
А буде, а буде, а буде безпосереднє, бо то середнього нема, оцього образу Ігора нема, а буде от єдине поняття, що все є, ну, все відбувається, по-перше, з самого існування, по-друге, я є цим існуванням, і воно не має лику. Воно як єдиний лик.
Угу.
І тоді, ну, в інду, в індуських цих образотворчих цих ну, творах, скажімо, ну, це, от, це Бог з багаторукий, там, багатолиций, там, і так далі.
Ну. Угу, угу.
Ну, це от воно, брахман, типу, що воно всі, всі руки з одного виходять, розумієш? І тому, ну, це, це треба затвердити. А от до того ступінь, ну, до того це сприйняття, воно просто означає, що це ілюзорне сприйняття, це брехня. І людина з цього, з цієї позиції не може говорити правду, не може сконцентруватись на єдності, не може нести істину, не може бути цим першоджерелом, не може бути цією енергією і так далі. Тому що в неї включено зовсім інше. Бачите, вона несе е, е, цю іхінею чи там що із тих джерел, які їй подають, а подають її вже від рівня її его. Тобто всі ченнелери, вони мають певний рівень усвідом... ну, там, усвідомлення це однозначно, але певний рівень подачі енергії, енергоінформації.
Дивись, я так зрозумів, що тут ключовий момент настає тоді, коли, ну, так як ти сказала, типа, Людина робить правильно, вона чує душу, вона розширюється, діапазон розширюється, там оці ефірні ці.
Так.
І потім настає момент, коли розум це починає собі привласнювати, і він, він перестає мати цю здатність, а як це, розрізняти.
Так, воно, воно, воно не, та, воно не розрізняє, воно, розумієш, оця от, ця от стадія, вона найтака, от, яку, яку, в принципі, на якій застряють всі лідери езотеричних шкіл, всі, не, не бачила винятку, зовсім не бачила винятку.
Розрізняти, що є що. Угу.
Щоб людина, яка стала лідером езотеричної школи, після того пішла до просвітлення. Такого, ну, ще, ну, по крайній мірі, назовіть ім'я.
Угу.
Розумієш, навіть Ошо не пішов туди, так? Він став лідером, і це просто закінчилось каналом від, від там вищого стану свідомості.
Угу.
Ну, тобто, ченнелером. От, і тому, скажімо, єдність – це абсолютна присутність у всьому. От, і е, виходить, що якраз от це, оце, та, та ступінь, яка ніби дозволила вже бути буцімто магом, так, але магом від чого? От тут <laughs> зразу згадується фільм «Доктор Стрендж». Там та, та вчитель, яка вчила їх, яка вчила їх жити, то вона якраз, вона якраз за, заплуталася в тому стані, що вона володіє всім, енергіями, там все.
Угу. Угу. Сама. Угу.
А, і в цьому боявся заплутатись Ісус Христос, розумієш? Ну, в цьому застрягнути, бо тому що це дуже комфортний буцімто стан. Але стан звідки? Ще раз кажу, тонкоматеріальний світ, тобто ефірний світ, він е, якби дозволяє творити матерію, управляти нею, так?
Угу. Угу.
І це якраз є той, та стадія, яку інколи пізнає людина. Але тут треба знову ж таки, звідки ця енергія йде. Якщо є его, то це йде тільки, якщо стоїть его, то це йде до его, це тобто нижчий світ. Якщо людина пішла до єдності, то вона не може бути, тобто вона розчиняється у тому всьому світі, і в неї, вона не має ніякої прив'язки, розум не має ніякої прив'язки ні до чого, ні до якого образу, ні до чого абсолютно. І там вже працює єдине джерело енергії, і єдине джерело інформації, ну будь-чого, бо інформація також енергія. Про, там, про світ інформація, чи там про що, тоді вже просто канал не тільки доступний, а він постійний. Він просто, людина є цим каналом, цією енергією, і, ну, тобто вона розчинена у всьому. Ну, не людина, а сприйняття, а перебування, а якраз присутність.
Дякую.
Дякую. Будьмо.
Будьмо.